Привіт! Ви на каналі Pam.Parfum і у нас тут клуб аромазалежних. Мене звати Вікторія, я засновниця цього магазину. І тут ми говоримо усе про аромати, парфуми і абсолютно все, що з ними пов'язано. Тому, якщо ви теж такі самі аромазалежні, вітаю вас у нашому клубі, приєднуйтесь, підписуйтесь, щоб не загубити нашу сторінку, ставте лайк, пишіть коментарі, ставте одразу на початку відео, потім, якщо вам не сподобається, відлайкайте. Це дуже допомагає нам просуватися, не здаватися, це додає мотивації створювати для вас контент і далі. А також я рекомендую додивитися це відео до кінця, адже ми з командою приготували для вас конкурс. Усі деталі розповімо згодом, тому заварюйте собі чайок або вмикайте це відео на фоні. Сьогодні у нас такий розмовний формат. Я буду відповідати на найбільш часті запитання, які ставлять магазину парфумерії, тому поїхали!
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.
А чи точно у вас оригінал? У нас є велике відео на каналі, як працює розпив парфумерії, все про оригінальність та підробки. Ми десь тут залишимо посилання, переходьте, там я детально усе розповіла. Ну а взагалі відповідь на це питання – так. Pam.Parfum працює виключно з оригінальною парфумерією. У нас є магазин в Україні, також у нас є магазин в Польщі. Відповідно, на це все є юридичні особи. Ми на ринку вже чотири роки, у нас більше тисячі відміток наших клієнтів в Instagram, у нас просто десятки тисяч відгуків. Наші клієнти стають постійними, повертаються до нас, і у нас вже та репутація, в яку я особисто вклала стільки зусиль, часу, свого власного ресурсу, натхнення, взагалі своєї душі. Для мене Pam.Parfum – це як моя дитина, це не просто магазин, це не місце, де я тільки заробляю гроші. Це справа моєї душі, тому для мене важливий увесь асортимент на нашому магазині, і ми працюємо виключно з оригіналом. Чи можете ви щось порадити? Звичайно, на магазині працює команда онлайн-парфумерів, наші дівчата, які постійно навчаються, з якими ми, до речі, їздили в Париж для навчання, аби ще краще підбирати для вас аромати. Тому сміливо пишіть нам в Директ, питайте абсолютно все, що тільки вашій душі завгодно на тему парфумерії. По кожному аромату наші дівчата з радістю вас проконсультують, максимально детально розкажуть і про те, як звучить аромат, і про його технічні характеристики, стійкість, шлейф і усе, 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 що важливо вам знати. Тому, звичайно, ми підбираємо аромати, сміливо пишіть. Чи можете ви надіслати фото флакону і batch-код? Це дуже часте питання. Пояснюю. Batch-код – це тільки номер серійної партії. Він абсолютно нічого не говорить про оригінальність. Як мінімум, що заважає взяти batch-код з оригінального флакону, надрукувати на підробці і продавати ту підробку під виглядом оригіналу. Тут дуже важливо зрозуміти, що ось цей batch-код, серійний номер партії, він не призначений для пошуку на офіційних сайтах брендів. Я не знаю, де це ви взяли, хто про це говорить, але насправді його функція Ідентифікувати дату виробництва і партію для внутрішнього обліку бренду. І ця інформація не призначена для кінцевого покупця, тобто для нас з вами. Це нормальна практика, що на сайті виробники цей код ніде не вказують, його не можна знайти. Бренди зазвичай не публікують базу своїх batch-кодів у відкритому доступі. Я не знаю, звідки цей міф пішов, можливо, колись так це працювало, зараз ні. Найважливіше, щоб перевірити оригінальність, це звертайте увагу на якість пакування, відповідність дизайну флакону брендовим стандартам, ну і, звичайно, місце, де ви купуєте той чи інший аромат. Чи є у вас доставка за кордон? Так, але дуже важливий момент. У нас є два магазини. Pam.Parfum працює як онлайн-магазин на території України. І з українського магазину ми робимо відправки виключно по території України. Чому? Тому що парфуми вважаються легкозаймистою речовиною, і їх не можна просто відправляти за кордон. Жодна доставка не бере парфуми, особливо такі відливанти на розпив з відправкою за кордон, тільки через те, що це вважається легкозаймистою речовиною. Але у нас є магазин другий, який працює у Польщі. Ми фізично зараз знімаємо у ньому. Він знаходиться у Варшаві. Звідси ми можемо робити доставку по всій території Європейського Союзу. Тому я знаю, дуже багато хто у нас хоче замовити з Польщі. Звертайтеся, Pam.Parfum в Польщі активно працює. Зауважу, що це два різних магазини. Відповідно, у нас є два різних сайти, дві різні сторінки в соцмережах і два різних каталоги, тому зважайте на це. Чи можна купити якісь парфуми, яких немає в наявності? Звісно, що так. Ми можемо багато ароматів привезти під замовлення, тому пишіть нам в Дірект Instagram. Це актуально як для магазину в Україні, так і для магазину в Польщі. Я сподіваюся, що коли це відео вийде, ми додамо на сайті функцію, де буде таке, знаєте, вспливаюче віконечко. Ви зможете там написати аромат, який вас цікавить, і ви зможете залишити таку заявку на нашому сайті. У нас величезна база постачальників, дуже багато різних прайсів, тому величезний доступ до різних парфумів. Обов'язково вас проконсультуємо і вкажемо терміни доставки, щоб ви розуміли, на що вам розраховувати. А чи ці парфуми стійкі та шлейфові? Неважливо, про який аромат йде мова, але дуже часто нас запитують якийсь конкретний парфум. Наприклад, скажіть, наскільки шлейфовий Tom Ford Lost Cherry. По-перше, знову ж таки, у нас є відео про те, від чого залежить стійкість та шлейф парфуму. Ми залишимо десь тут посилання. Переходьте, дивіться. Відповідаючи на це питання, по-перше, стійкість залежить від концентрації парфумерної речовини в ароматі. Наприклад, туалетна вода, Е Д Т, вона буде набагато менш стійкіша, тому що там вміст парфумерної речовини значно менше відносно спиртової основи, ніж, наприклад, в екстракті, де цей вміст може доходити навіть до п'ятдесяти відсотків відносно спиртової основи.
Тому, щоб ваш аромат був стійким, зважайте, по-перше, на його концентрацію, що пише ось цими маленькими літерками на флаконі, на коробці Е Д Т, Е Д П, парфум чи екстракт. Також є ще колонь, п'ятий вид концентрації. По-друге, зважайте також на сам аромат. Цитрусові парфуми, цитрусові ноти, якісь ягідні ноти, квіткові ноти, вони зазвичай в парфумерній піраміді йдуть десь так от вгорі, тому що це верхні ноти, вони швидко злітають. Ніколи свіжий цитрусовий парфум не буде з вами увесь день. Ну, є виключення сто відсотків, наприклад, Torino двадцять один від Xerjoff, але це реально виключення. Зазвичай свіжі, легкі аромати, вони і відповідно будуть легко з вас злітати і дуже швидко. А якщо аромат важкий, насичений, там ваніль, удові ноти, якась деревина в базі, амбра, це все відповідає за стійкість аромату, тому якщо ви вибираєте більш важкий насичений аромат, він буде більш стійкішим. На рахунок шлейфу, це настільки суб'єктивна справа, що мені навіть важко зараз щось тут заявити, тому що я думаю, в мене зараз там прилетить тапком, хтось точно скаже, що на ньому кірки не стійкі, а я відчуваю там шлейф за кілометр. Дуже залежить від особистого сприйняття аромату і також залежить від того, наскільки той чи інший парфум вам подобається. От якщо він вам подобається, зазвичай мозок до нього адаптовується як до чогось комфортного, і вам здається, що він не шлейфить. А от в мене був випадок з командою, ми тестували Уд Маракуя, я зробила один пшик сюди на долоню. Частина команди, яка не переносить взагалі цей аромат, вони цілий день відчували від мене шлейф тільки Уд Маракуя. Я нагадую, це був один ось такий малесенький мікроскопічний пшик на долонь, просто щоб протестувати, нагадати, як він звучить. І от дівчата, яким не подобається Уд Маракуя, саме це удове насичене звучання, вони весь час його відчували, тому це мега суб'єктивно. А я тим часом нагадую, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. В кінці я розповім про конкурс, де ви отримаєте подарунки від Pam.Parfum. Наприклад, напишіть зараз в коментарях, який парфум для вас найбільш стійкий, такий, що ви просто можете стерти шкіру до крові, але він з вас не злітає. А ми поїхали далі. Наскільки мені вистачить одного відливанта? Ми зазвичай вказуємо, певного відливанта в середньому вистачає на певну кількість. Я зазначу, наприклад, в флакончику на три мілілітри, там приблизно п'ятдесят-шістдесят пшиків. І цього вистачає на десять-чотирнадцять днів щоденного користування за умови розпилення трьох пшиків. Ну, це чисто математика. З особистого досвіду, насправді, мені флакончика на три мілілітри реально вистачає, ну, на тиждень-півтора. Так, щоб розносити, поносити на собі аромат. Флакона на п'ять мілілітрів мені вистачає десь на два-три тижні в середньому. Я дуже часто користуюся флаконами на десять мілілітрів. Це такий середній оптимальний для мене варіант. Такого флакона мені вистачає до двох місяців щоденного користування.
п'ятнадцять мілілітрів, відповідно двадцять мілілітрів у нас також є. п'ятнадцять мілілітрів вистачає на три місяці, три-чотири, залежить, як ви користуєтесь, наскільки ви часто оновлюєте протягом дня парфуми. А флакону на двадцять мілілітрів може вистачити навіть на пів року користування. Тому теж дуже індивідуально, але знайте, що у флакончику на три мілілітри приблизно п'ятдесят-шістдесят пшиків, звичайно, треба врахувати, що там менший розпилювач, ось ця трубочка менша. І розпилення відбувається менше, ніж в флаконі. Тобто аромату на вас, ну, чисто з точки зору фізики, потрапляє менше. Але в цілому три-чотири пшики вистачає. Тому напишіть в коментарях, наскільки вам вистачає відливантика ароматів. Тому що у мене насправді три мілілітри часом настільки довго вистачає, що я вже просто думаю, ну господи, коли ти закінчишся, коли я вже щось оновлю і новеньке собі вкину в сумку, буду користуватись новим якимось ароматом. Купила парфуми, і вони пахнуть не так, як пахли колись. Чому? Таке часто нам можуть ставити питання про парфуми, які вже, знаєте, десятиліттями на ринку парфумерії. Наприклад, такий мастодонт, як Miss Dior чи Dior Sauvage, коли у вас десь був флакончик, можливо, ще років десять тому, і ви вирішили нагадати, поновити собі цей аромат. Це нормально, що він може пахнути не так. Тому що в парфумерії використовуються як натуральні, так і синтетичні речовини. І натуральні вони мають таку властивість змінюватись. Наприклад, тут Miss Dior – це такий суперквітковий аромат. Там використовуються натуральні екстракти квітів. І квіточка, вона може звучати трішечки по-різному. Наприклад, одного року було дуже багато дощів, і вона має не такий насичений аромат. Або там більше сонечка потрапило, або менше сонечка. І, відповідно, через ці такі зміни в натуральних компонентах аромат може дещо відрізнятися по своєму звучанню. Крім того, важливо, парфуми, які от так десятиліттями на ринку, які вже навіть рік, два, три, бренди випускають, відповідно, якісь нові-нові партії завозять, тому що старі розкуплюють. Нові партії також можуть змінюватись, тому що бренд, наприклад, вирішив здешевити виробництво і замінити натуральний інгредієнт якимось синтетичним, або не здешевити виробництво, або от не вродив врожай якоїсь там квітки чи, чи ще чогось, от не зміг бренд закупити потрібної кількості того чи іншого інгредієнту для аромату, і він теж буде замінений. При цьому бренд, виробник аромату, взагалі не зобов'язаний якось попереджати своїх покупців про те, що він буде змінювати формулу цього аромату, формулу звучання, що він буде пахнути не так. Але це нормально, що аромат з партії до партії змінюється. Я більше скажу, навіть якщо взяти Два флакони повнорозмірні, запаковані, куплені в бутику бренду, тобто вже питань до оригінальності ну точно ніяких не виникає. Вони можуть відрізнятися між собою, тому що навіть деталі пакування, якісь шрифти, кришечки, розпилювачі, от коли натискаєш на аромат, вони можуть змінюватися, тому що це теж виробництво. І щось не закупили, щось замінили, щось оптимізували, тому є ось такі зміни. Це цілком окей, це не означає, що ви купили підробку, бо десять років назад вам Miss Dior пахнув якось інакше. Питання з тої самої категорії: купила парфум, а колір рідини різний. Відповідь на нього точно така сама, як і на попереднє питання. Колір рідини залежить від інгредієнтів, особливо від натуральних інгредієнтів. Тому це нормально, що вміст флакону в різних партіях буде відрізнятися, і ви будете купувати кожен раз, можливо, там буде щось більш світліше наповнення, сама рідина парфуму, а інший раз це буде більш таке яскравіше по кольору е, рідини аромату. Також може аромат змінюватись через настоювання аромату. І не раз ми на Pam.Parfum з командою таке спостерігали. Коли парфум приїжджає, ми його ставимо, і він може стояти там на складі ну, два-три місяці, часом півроку, а часом і рік стоять парфуми. Вони настоюються, і рідина зазвичай змінюється в більш такий яскравий і насиченіший колір. Це теж абсолютно окей. Отримала посилку, а парфуми звучать абсолютно не так. У нас навіть я розповім історію, яка трапилася у нас на Директі Pam.Parfum. Я особисто спілкувалася з цією клієнткою. Ситуація. До нас на Директ просто телефонують, так дуже-дуже наполегливо. Я скидаю раз, скидаю другий. Бачу, що е, наші директ-менеджери опрацьовують по порядку запити і ще не дійшли до того, що от нам клієнтка телефонує. Я включаюся в цей діалог, пишу: «Доброго дня, чим ми можемо вам допомогти?» І клієнтка дуже гнівно пише нам повідомлення про те, що вона забрала посилку. Як зараз я пам'ятаю, що це був аромат Касіопея, мені здається, там було десять мілілітрів. Ця клієнтка замовила за рекомендацією своєї доньки. Вона це все нам пише далі в листуванні. І вона пшикає, а парфуми це, звичайно, що? Правильно, це підробка, тому що вони дуже віддають спиртом, аромат дешевий, зовсім не такий, як ця клієнтка користувалася раніше, і це все гнівно, вона нам пише такі величезні повідомлення в Директ. Чесно, я розумію цю клієнтку, я розумію кожного з вас, якщо у вас траплялася така ситуація. Ніхто не зобов'язаний бути якимось парфумерним гуру, парфумерним експертом. Але ми, як магазин, зокрема я, як засновниця цього магазину, постійно інформую про те, що аромат після дороги буде звучати не так. Ну, це хімія чи фізика. Я скажу так, я не дуже сильна в цих науках, але це справді так відбувається. Після тряски, після сильної зміни температур, а це зазвичай, от особливо в доставках, коли дуже сильний мороз середина зими і коли дуже сильно спекотно середина літа. От ці ситуації у нас постійно збільшуються, такі негативні з клієнтами. Парфуми після дороги звучать більше спиртом. Ну, це нормально. Візьміть будь-який флакон, і там на першій позиції у складі буде такий інгредієнт, як алкогол-денат. Це означає спирт. Всі парфуми, практично всі, зараз є виключення, одиниці, але виключення, вони всі на спиртовій основі. І відповідно, коли вони трясуться, коли вони з жари в холод, з холоду в жару і отак по колу, вони до вас їдуть, долають півсвіту, вони звучать спиртом. Або вони звучать дешевше, ніж мають, вони не відновили свою формулу. Аромат має постояти після того, як ви його отримали з пошти. Навіть е, Мезон Франсіс Куркджан, засновник, е, відповідно, одноіменного бренду, в одному з своїх інтерв'ю він розповідав, що аромати, вони ніби, ніби живі, він їх сприймає ніби своїх дітей, і коли він створює якусь парфумерну композицію, він залишає її на півтора-два тижні, а потім дає тестувати своєму партнеру і своїй команді, щоб вони оцінили аромат. То якщо вже такі гуру про це говорять, ну то це не вигадка якогось там, знаєте, магазина розпиву з Instagram. Так дійсно працює парфумерія, парфуми після дороги мають постояти. Так от, чим же ж закінчилася ця історія з клієнткою? На Pam.Parfum у нас є така функція. На запит нашого клієнта ми без проблем можемо надати документи, що свідчать про походження товару. Ви можете бути впевнені в оригінальності в такий спосіб. Звичайно, скажете ви, в парфуми, цей відливантик, можна налити будь-що. Як ми це перевіримо? Ну, у нас, звичайно, стоять камери, камери все це пишуть, що відбувається в офісі. Але переходимо до фіналу історії. Я їй написала, пояснила. Через дня три ця клієнтка нам відписала, що дійсно аромат повернувся до того звучання, як він мав бути, і все гаразд. Насправді це не перша ситуація, це просто така яскрава, що мені запам'яталася, бо, знаєте, коли дуже багато позитиву, все одно мозок концентрується на чомусь негативі. Тобі напишуть якийсь один негативний коментар, щось ти там не так сказала, тут те не так, те не так, а у вас те не так, якийсь негативний коментар. На ньому мозок зосереджується набагато більш сильно, ніж на десятках, сотнях позитивних коментарях. Тому історія мені запам'яталася, але фінал у ній щасливий. Це були топ десять найбільш частих питань, які ставлять магазину парфумерії. А зараз бонусне питання з Threads.
Чому ж розпив, а не розлив? Чому ви розпиваєте парфуми, якщо їх ніхто ж не п'є, ви їх пшикаєте? Я вам більше скажу, парфуми ще носять, а не пшикають. А також парфуми звучать і їх слухають, а не вони пахнуть і їх нюхають. Сфера, я думаю, в цілому, з точки зору маркетингу, дуже романтизована, але на рахунок розпиву. Чому так? Це таке умовне розділення. Розпив – це коли ми беремо оригінальний повнорозмірний флакон і ділимо його на менші об'єми. Це аналогія з алкоголю. Ми беремо пляшку якогось, наприклад, дорогого ігристого і розпиваємо цю пляшку на келихи, розпиваємо цей дорогий якийсь красивий алкоголь. Так само ми беремо оригінальний флакон і ділимо його на менші об'єми. А розлив – це, знаєте, є така наливна парфумерія. Я думаю, ви точно бачили такі корнери, островки в торгових центрах, де розливна саме парфумерія, коли тобі з такої якоїсь колби розливають. Ну, зазвичай я особисто бачила флакончики там по двадцять, тридцять, п'ятдесят мілілітрів. Так от, коли наливають з якоїсь великої тари, наприклад, пиво на розлив, да, його з великої бочки наливають. Так само, коли з великої тари наливають, це розлив. А коли з оригінального флакону, це розпив. Тому якщо магазин заявляє, що він займається розпивом парфумерії, то він під собою має на увазі, що він працює з оригінальною парфумерією. Тому що я насправді моніторю ринок, і в Україні я бачила декілька магазинів, які роблять розпив, які про це говорять, але насправді купують підробки. І я скажу більше, ми робили на TikTok порівняння оригіналу і підробки, і я замовляла саме в одного з таких магазинів, вони пишуть розпив. Це, чесно, мене дуже дратує, як власницю магазину, який займається виключно оригіналом. Ну, але ви собі знаєте на майбутнє, якщо розпив, то це має бути саме оригінальна парфумерія. Ну і обіцяний конкурс в кінці. Напишіть в коментарях свій улюблений аромат. Розкажіть, чому саме він, чому ви його рекомендуєте, або чому ви не хочете, щоб ним ніхто користувався, крім вас, що от він ніби частинка вас. Поділіться своїм улюбленим ароматом, а ми подаруємо сертифікат на покупки в Pam.Parfum еквівалентом п'ятсот гривень. Переможців буде три, тому шанси дуже високі. Пишіть коментарі. Важливо бути підписаним на наш канал. Це дуже важлива умова. Підписуйтесь, пишіть коментарі, і ви маєте шанс отримати сертифікат на покупки в нашому магазині на п'ятсот гривень. Також, якщо ви не хочете брати участь в конкурсі, але вам сподобалося відео, обов'язково теж дайте зворотній зв'язок. Це дуже важливо для нас, це мега важливо для мене. Поділіться в коментарях і побачимось в наступних відео.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.